Добрий вечір. В ефірі ТРК «Львів», програма «Профілі» і я, її ведучий, журналіст Ігор Гулик. Сьогодні ми запросили у студію людину відому у Львові, це політик і підприємець Олег Баляш. Але говоритимемо ми з паном Олегом про речі, які випадають іноді з нашого такого напруженого і нашого конфліктного життя. Я вже не раз говорив про те, що творча бригада профілів намагається дещо дистанціюватися від конкретики і говорити про якісь такі речі філософського масштабу, світоглядного. І, власне кажучи, коли наші гості відповідають на такі наші питання, ми маємо думку про те, що вони все-таки змінять опінію, змінять ті стереотипи, які побутують серед загалу про політиків та взагалі публічних осіб. А ми, слухаючи їх, змінимо свою думку про, можливо, на перший погляд, несуттєве. Отже, у студії профілів львівський підприємець і політик Олег Баляш. Вітаю вас. Для початку традиційно ваша офіційна біографія. Баляш Олег Григорович народився 14 жовтня 1973 року у Львові. Освіту здобув у Львівському національному університеті імені Івана Франка за фахом програміст-механік. 2011-го закінчив і економічний факультет Національного університету Львівська політехніка, фінансист. Працював директором, менеджером, генеральним директором кількох приватних фірм. Зараз голова спостережної ради кредитної спілки та заступник голови спостережної ради комерційного банку, голова правління ТОВ «Гетьман». Депутат Львівської обласної ради двох останніх скликань, член громадського комітету сприяння діяльності церкви, нагороджений нагородами та відзнаками Української православної церкви Київського патріархату. Разом із дружиною Оксаною виховує двох дітей, сина Романа та доньку Ярину.
Пане Олеже, упродовж вже купи літ в Україні ведеться дискусія про роль і місце підприємництва. Ну, воно не є дивним, оскільки після десятків років тоталітарного режиму, коли вважалася будь-яка приватна ініціатива чи не смертним гріхом, суспільство мусить виробити якісь певні критерії. І, власне кажучи, тут йдеться про успіх. Тому що, ну, не секрет, один підприємець чи взагалі будь-яка людина буває успішною, інша ні. Той, хто досягнув успіху, не надто ділиться своїми рецептами своїх перемог. А ті, хто залишився на узбіччі, <clears throat> чомусь вважають за потрібне хоча б для себе пояснити успіх іншого. От що таке успіх для успішного Олега Баляша?
Ви знаєте, успіх – це дуже таке абстрактне поняття. З однієї сторони, я вважаю успіхом це те, що я зранку просинаюсь і хочу йти на роботу. Я вважаю, що це речі, які мені дають наснагу на життя, мені приємно йти працювати, це мені подобається. Аналогічно закінчується робочий день, мені хочеться йти додому, до сім'ї. І це також є успіх. Я знаю, що мене там чекають, і дружина, діти. От. І це також є успіх зі своєї сторони. Якщо ви говорите про успіх бізнесовий, то в бізнесовому успіху я бачу дві речі, які притаманні, ну, в принципі, любому успіху в будь-якій галузі. З однієї сторони, це є освіта, з другої сторони, це є праця. І я вважаю, що оті дві речі це є такий рецепт успіху для будь-якої людини. Чи вона займається бізнесом, чи вона займається медициною, чи вона займається наукою. Це такі дві речі, які повинні кожна успішна людина пройти в своєму житті.
От ви особливо наголосили на освіті, я б сказав, навіть на такій проблемі культури. Є особливе поняття – це культура бізнесу. Вона передбачає, власне кажучи, стосунки в бізнес-середовищі. Як, на ваш погляд, чи Україна вже визріла до розуміння світових стандартів культури підприємництва? І що нам бракує у цій царині?
Ну, звичайно, як Україна стала незалежною, почав розвиватися бізнес. Спочатку підприємці і на словах домовлялися про продажі товарів. Помаленьку це йшло, рухалось вперед, і, звичайно, культура бізнесу піднялася на рівень такий вже, ну, я би не сказав високий, але на такий середній рівень, коли люди, які йдуть в бізнес і які займаються бізнесом, це люди, які освічені, які розуміються в юриспруденції, які розуміють, як підписувати документи, договори, які поставити там вимоги і як пізніше їх виконувати або вимагати виконання від іншої сторони.
Зрозуміло, але поруч з цим ми чуємо про, скажімо, факти несумлінної конкуренції, так, чи рейдерське захоплення. Це теж притаманне, особливо пост такому радянському бізнесу в Україні.
Ви знаєте, це не притаманне бізнесу. Це притаманне корупціонерам і людям, які є при владі. Бо, як правило, за кожним таким рейдерським захопленням стоять чиновники, які покривають цей бізнес, які покривають ці рейдерські захоплення. І це не є бізнес, це є бандитизм, це є прояви кримінальних елементів. Тому ми з цим повинні боротися. Це нічого спільного до бізнесу і до культури бізнесу немає.
Ну, це швидше за все корупція, очевидно.
Звичайно.
Ну і як подолати, власне, оце зло в Україні? Всі на словах проти корупції, а коли навіть доходить до такої справи, як сходити до лікаря, так, чи там вирішити якусь дрібну проблему, то українці воліють витягнути з своєї кишені якусь купюру і вирішити ці проблеми. Чи вважаєте ви цю проблему подоланною чи ні?
Я вам скажу так, в мене батько, він ще був якраз в самої початку незалежності, він в Русі був. Часто в нас вдома бував В'ячеслав Чорновіл, і він казав такі прості речі, що Україну треба починати будувати з себе. Якщо людина почне боротися з корупцією з себе, як вона сама перестане давати хабарі, це будуть перші кроки до того, щоб ми подолали корупцію в країні. Тобто кожен з нас повинен оприділитися, з якої він є сторони. Він або з однієї, або з другої. І якщо всі люди стануть з цієї сторони за Україну, то повірте мені, ми поборемо корупцію за один день.
Ми говорили про культуру у бізнесі, так? <clears throat> А, власне кажучи, у Львові взагалі такий доволі потужний культурний контекст на загал. Так? Ну, все-таки вважаємо Львів культурною столицею України. Але і тут виникають певні якісь конфлікти, певні якісь суперечки, непорозуміння. І, власне кажучи, ну, зовсім недавно ми були свідками такого конфлікту. Це, я маю на увазі історію зі звільненням керівника департаменту культури пані Магдиш після її інтерв'ю «Українській правді». Скажіть, будь ласка, ну, коли вже в культурному середовищі такому відбуваються конфлікти, як ви трактуєте це?
Я сказав, Україна поділена на людей, які за Україну і які проти України. Якщо люди дають оцінку начальнику управління культури, говорять про що? Що в нас Депресивні райони в місті Львові, немає бібліотек, немає кінотеатрів, немає театрів. Про що це говорить? Це говорить про бездіяльність. Це говорить, що наша влада нічого не робить. Ну невже ми з вами хочемо, щоб церкви ми будуємо за свої кошти? Люди розуміють, що церква є поза політикою, поза державою, і вони складаються і до складчини будують церкву. Невже ви хочете, щоб так само ми збирали гроші на кінотеатри, на театри і на бібліотеки? Я вважаю, це неправильно. Я вважаю, що цим повинна займатися міська влада. Адже в кожному з тих районів є продані земельні ділянки, будинки. Де ті гроші? Ну невже ті гроші не можна було вложити в цей же ж район і побудувати там ті речі культурні, які просить населення? І все.
Ну, це йдеться не тільки про, скажімо, речі там осередки культури. Ну, не поодинокі випадки, коли батьки збирають гроші на вікна у школах. Так? У мене особисто такий випадок був.
Якщо ми, ідучи в садок, за дитину платимо 200-300 доларів за те, щоб її взяли в садок. Як ми приходимо в школу, там платимо. Пізніше вона йде в вищий навчальний заклад, там платимо. То ми розуміємо, що все життя ми будуємо корупцію. Як ми можемо тоді її подолати? Коли ви несете гроші в банк, так? І от зараз є якраз конкретний приклад. Дуже багато банків збанкрутувало. Приходять до мене люди і кажуть, поможи забрати гроші. Я кажу, люди, а ви як несли гроші в той банк, ви вивчали його фінансовий стан, який він прибутковий чи ні? Беру, відкриваю при них назву цього банку, кажу, дивіться, цей банк був 4 роки збитковий. Як ви могли в збитковий банк принести, положити гроші? Він давав дуже великі відсотки. Тому ми пішли і понесли туди гроші. От така сама ситуація зараз і є в нас. Вам також інші політичні сили різні пропонують різні відсотки, як і оці от банки. Але може прийти такий момент, що ви не заберете не то, що тих відсотків, але й самого тіла грошей. Отут ми повинні всі чітко розуміти. Адже ж дивіться, от ви, наприклад, не віддасте гроші безхатченку. От ви вийшли з будинку, маєте гроші, вам безхатченко каже, я вам дам за тих 1000 гривень, дам вам ще 1000 гривень завтра. Дайте мені сьогодні. Ви ж не дасте, правильно? Бо ви розумієте, що ви коштів не отримаєте.
Так, звісно.
От, тому ми всі разом з вами повинні розуміти і дивитися, хто що може, хто що в житті зробив і як він це буде робити. І якщо ви будете впевнені в тому, що та людина, то, що вона пообіцяла, вона зможе зробити, питань нема. Вперед, ідіть і голосуйте за неї.
Пане Олеже, кажуть, львів'янином слід народитися. Ви вже згадали тут батька. Я знаю, що він упродовж тривалого часу керував доволі потужним підприємством, яке забезпечувало життєдіяльність Львова. Як ви вважаєте, давайте поміркуємо витоки вашого бізнес-успіху і взагалі оцієї бізнесової жилки. Це з родини?
Ну, в мене бізнесом займався, ще можна сказати, мій дідо. Він мав багато землі, він працював на землі і пізніше був радянською владою засуджений на 10 років і звернувся з Сибіру вже хворим чоловіком. Тато мій дійсно працював. Працював. Він в 13 років попав до Львова. Ви собі уявляєте, дитина в 13 років починає сама жити у Львові, приїхавши з села. Вчитися, пізніше працювати. Пізніше він поїхав в Харків працювати, пізніше знову вернувся до Львова. І в 30 років його забирають в Москву служити в армії. Його, звичайно, забрали туди для чого? Тому що він мав будівельну спеціальність і його забрали будувати військові об'єкти космічні в Москві. Йому 32 роки пропонують залишитися в Москві і дають квартиру, звання. І він не погоджується і вертається назад, в наш край, розбудовувати нашу країну, Львівщину. От так в мене от склалося в житті. От, пізніше, коли прийшла незалежність, то він, звичайно, на його котельні перший появився прапор наш український. От, і він один з таких був активних членів організації руху. Так що,
От дивіться, зараз якийсь такий конфлікт, який, мені видається, не вартує навіть виїденого яйця, але про нього говорять, так? Колись Джавахарлал Неру сказав, що найнебезпечнішим ворогом для народу є еліта, вихована окупантом. Левова частка професіоналів зараз має за своїми плечима радянського світу. То що нам робити? Чи, скажімо, чекати манни небесної, чи ходити 40 років, як це, власне, в Біблії описано, так, чекати, поки зміниться повністю покоління? Тобто, чи є рецепт використання?
дивіться, насправді освіта за Радянського Союзу досить міцна була і досить високий рівень був навчання. У нас базова освіта і сьогодні залишається на досить високому рівні. От. Основне питання пізніше вже йде спеціалізації. Коли ми говоримо про це, що там закінчила людина, наприклад, третій курс, після того добре би було, що вона пішла працювати.
Чи має підприємець і взагалі львів'янин Олег Баляш якийсь рецепт для того, щоб от сказати, дивіться, в нас постійно, знову ж таки, повертаюся до конфліктів, якісь такі суперечки, якісь такі конфлікти. І це і в культурному середовищі, і серед підприємців, і серед навіть духовних лідерів. Ну невже ми, львів'яни, не можемо якось подолати ці суперечки для того, ну, бодай на якийсь час, для того, щоб збудувати у Львові те, про що мріяли його ще австрійські зодчі, місто для життя. Не місто як вітрину, а місто для життя. І що нам для цього потрібно? Ну, про що домовитися? На підставі чого порозуміння знаходити?
Ви знаєте, я на Покрові був у військовому шпиталі, зустрічався з пораненими бійцями. І вони дуже чітко сказали. Вони сказали, ми боремося за цілісність України. А всередині мають працювати фахівці, люди, які мають освіту, які розуміють, як це зробити. Наше завдання є об'єднатися всім разом. І тільки всі разом ми зможемо побудувати економічно незалежну, сильну, суверенну Україну. В інакшому випадку нічого з того не буде. Коли ми будемо один одному пришивати якісь ярлики, казати, той є такий, а той є такий, нічого з того не буде. Треба нам всім разом об'єднуватись, забувати про ті речі, бо насправді нас чекають впереді набагато складніші випробування, чим ми всі думаємо. Нам треба змінювати Конституцію в перспективі, виконуючи Мінські угоди. Нам треба проводити амністію на Донбасі. І дойде такий момент, що нам треба буде тим людям, які в нас стріляли, подавати руку. Оце буде тоді для нас всіх випробування. І тоді ми будемо думати, хто є хто, хто є українець.
Я зрозумів. Тобто ви вважаєте підставовим таким елементом до порозуміння це мрію про Україну. А скажіть, будь ласка, чи має заповітну мрію Олег Баляш і чи готові ви її оприлюднити в ефірі?
Звичайно, ви знаєте, життя воно так міняється, що я ніколи би такої заповітної мрії вам не сказав, ну, там, 3 чи 4 роки назад, бо сказав би, що це якийсь, ну, там, популізм чи щось таке. Я би хотів, щоб в нас наступив в країні мир. Тому що мир – це самий важливий елемент бізнесу, який може бути. Саме дороге для бізнесу, його актив – це є мир. Тому що будь-який бізнес без миру не вартий навіть копійки.
Зрозуміло. Я вам дякую за цю щиру, відверту розмову. Нашим глядачам нагадаю, у студії програми «Профілі» був відомий львівський політик і підприємець Олег Баляш. Зустрінемося в ефірі.